На огляді мобільна паяльна станція для роботи у майстерні або на виїзді. В комплекті йде жало для паяльника. Так, ось так виглядає. Ручка паяльника, інструкція по користуванню і сама паяльна станція. Вона сумісна лише зі слайдовими акумуляторами відповідних брендів, які в комплект не входять. Така, ось така компактна. Тут підставка для паяльника, регулятор, дисплей. Вімкнути, вимкнути. Замовити таку станцію можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео. Код товару п'ятнадцять сімсот сорок сім.